Друзі, усім доброго ранку. Ми сьогодні на риболовлі. Ось таке в нас місце, річка Дніпро. Сьогодні у нас в темі фідер. Ми сьогодні будемо ловити на фідерок. Ми зібралися, Денчик замішав вже прикормочку. Зараз ми будемо мішати прикормку, закидувати, шукаємо бровочку і ловимо. Дивіться, буде дуже цікаво. Так, що у нас сьогодні по прикормці буде? У нас є кориця ваніль, ваніль карамель, кріль.
О.
І що тут у нас ще є? Плітка коріандр.
Шоколад візьми. Буде петь. Затягувати.
Ні, шоколад ні.
Ні?
Давай плітку коріандр попробуємо. Ну, запашок непоганий такий. Давайте додамо чуть криля сюди. Надо він тут чи ні. Але зараз спробуємо. Денчик вже закинув один.
Щось там уже питають, ну.
Да?
Ну, то щучечка, да?
Так. Добавляємо цієї штуки. Плітка коріандр. Так, оці мусор, друзі, я потім все складемо і заберемо. Ох, як пахне. Так, друзі, ну перший фідерок є. Так, це сидить. Натягуємо. Так, друзі, з оснастки патерностер, кормушка 60 грам. Течії майже немає, тому можна ловити. Сонечко всходить. Так, друзі, обі вудки закинуті. У мене один фідерок, це фідер від компанії Fishing Row Inspector 390, тест до 120 грам. Це, коротше, я не знаю, це палка їй вже багато років. Я колись на неї починав ще сома ловити. Вона 2,70 рост, до 100 грам, 40-100 грам тест. І в неї там фідерний кончик, але я його сам туди вклеїв, там був трошки такий жорсткуватий, я його витащив і вклеїв туди фідерний кончик. Ось такі в мене два фідера. Прикормочка, красний опарик. Одну вудку закинула на красний, другу на опарик.
Обі катушки я кліпсанув. Одна трошки ближче, друга трошки далі. Не закармлювалась тут. Є в мене великі закормочні кормушки, але не закармлювалась. Я вважаю, що тут риба і так є. Тут
Одлі.
козлік, подлящ, подлещ сидів і не казав нічого. Бачите? Ось такий. Та тихо ти, слюнявий. Так, отпускаємо такого подліща. Давай. Якщо б ти був густарьой, поїхав би домой. А так ти подлящ. Тому до побачення. Друзі, щось є. Таке бойкеньке, слухайте. Якщо не зійшло, напевно, зійшло. А може і ні. Ні. Слухайте. Щось непогане. А, це карасик. Слухайте, ну гарний карасик.
Це зачетний карась.
Да, карасик, подивіться, який круглий-круглий, гляньте, який красень. Красунчик мій. Ух ти, пух ти. Ти гляньте, який кругленький карась. Просто. Я таких давно вже не ловив, кругленьких. На красного черв'ячка клюнув, а подліч клюнув на паріка. Зараз ми... Ось такий красунчик у мій. І, друзі. Так бойкенько щось б'ється. Ох, яке бойкеньке. А це схоже на пліточку, бо такі ривки доволі різкенькі. Ох, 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 ох. Ох, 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 ох. Да, це не густиря. Ой, яка красунечка. Поїдеш на засолочку.
Да, це самий край.
Да, оце, друзі, сама класна рибина на засолку.
Диба, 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 диба.
Ну да.
Оп. Давай. На червоного. На червоного, друзі, на червоного.
Карасевич.
Карасі? Ні. Це та Подлящевич, який його відпустив, а ти його взяв, піймав.
Подлящевич. Вот такие неудачи.
Ох і денчик.
Ну я браконьер в том плане.
Я зрозумів. Друзі, ну тут щось або крупний карась. Слухайте, я ледве провернув фідер. Оп. Оп, оп. Подивіться, друзі, яка таранина. Це просто, друзі, я не знаю, скільки в цій таранині, напевно, кілограм. Подивіться, яка.
Ну ты браконьер.
Фу, оце та.
<laughs> Ото таранюха, ось таранюха.
Оце таранина, слухайте.
А я тобі казав?
Да, таранина, ти що, я таких ще не ловив. А, крутяк. Ти що, ти що?
Да, це прям ти що.
Поміряємо цю красоточку. Да? Тихо, тихо, тихо. Так, кришку намочила нам. Длина в неї без хвоста 30 сантиметрів. А ну, Денчик, доставай ваги. Цікаво ж. Скільки ж вона важить? Ну, я думаю, пів кіла, напевно. 555 грам.
Ну, за полкілушна плотва.
Ти що? Півкілушна плотва, друзі.
Так не кожен день половиш.
За таку дуже рідко у нас така попадається. Ми продовжуємо. Ще наче щось є.
Друзі, подивіться. Це Карасєвич який. Оце так.
Ти шо?
Прикинь.
Хороший, давно я таких браконьєрів не ловив.
Хороший, да. Карасєвич шикарний.
Та в натурі де? Ти такий жирний.
Да. А у мене щось там маленьке, друзі. Маленька густеринка. Таку вже сьогодні.
Ти бачиш, я тільки закинув, то по сходу і увалив.
Да, у мене так, таку густеринку відправляємо додому. Все. Давай, bye. Bye. Друзі, ну карась 680 грам. Подивіться, який красень, да.
Не, ну все равно зачетный.
Карась дуже гарний. Ми вже з сомами забули, як ця риба виглядає. А тільки соми да соми. Та сом на 680 грам це дуже маленький. <laughs> А карась на 680 грам нормальний. Є, друзі, щось. Майже сходу, друзі. Я тільки підтягнув, закинув, підтягнув і сразу клює. Та давай йди сюди. Брикаєшся там. Що ти там таке? Карась. Ну карась. Нафіга вона здалась така риба, як карась. Ну.
Не, ну це теж непогано зараз.
Да, ну не 680 грам.
Ну да, ти не плотва на 550.
Да. І не плотва на 550.
Якби це плотва така була, тоді б я, конечно, був в восторгі.
Да. Так. Ну, плотва дуже гарна. Є.
Тут щось таке.
Ми, друзі, на рибалку не беремо підсак, ми беремо граблі.
Да. Що, я наплакав чи що? Це мені так хочеться. Ну щось вроді таке непогано.
Непогано, да? Ми вже зараз побачимо. Як кажуть, побачимо, побачимо. А це в нас
<laughs> Наплакав.
яка наплакав. Це що це за риба? Я не знаю.
Лещ.
Це лещ?
Це лещ.
Бля.
Ні, це густиря.
Це маленька густиря.
Да.
Друзі, є. Щось є. І це, напевно, риба. Слухайте, ну щось так. А, напевно, зійшло. А, йо. Да, зійшло, Денчик. Відірвало, напевно, губу. Було щось гарне.
Ти без підрогама ловиш, да?
Напевно, без. Щось є. Опа. Опа, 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 опа. Що там у нас? А у нас тут густиря. О, яка гарнюня. Гарнюнька. Поїдеш додому на засолку поїдеш.
Браток, давай сюда, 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 сюда.
Що там? У Денчика щось хороше, да?
Та вроде да.
А що там у нас? От ета таранюха, така, як в мене, гляньте.
Ну, чуть-чуть поменше, но батончик непоганий.
Оце краса! Батончик непоганий, подивіться яка. Клює, друзі, на красного.
Вот і цятка пригодила.
Щось є, друзяки. Щось є. Зайти.
Попробуємо поставити 50-грамову. Буде вісьмерки чи не буде.
Яка густерина, подивіться, яка красунечка. Красуня. Красуня наша густеринка. Ось така. Хоп, тяне, що це?
Тарасевич.
Карасевич. Ну теж гарний, гарнюня, який Карасевич.
Да, ну лучше був.
Уху.
Опа.
Уху.
Щось є і у тебе, да?
Щось прям матёре.
Ого. Зараз побачимо.
Прям реально матёре.
Прям реально матьора. У мене не дуже велика. Це невеличка густиря, бачите? А що ж там у Денчика?
Ти що, так бодалася, я поки з дна підняв.
Дивимось. Так, таку густирочку зараз відпустимо.
Так.
За бровку.
Та ні, воно бодається просто.
Ух ти! Це лящара, друзі, подивіться, який лящ. Подивіться, який Денчик. Це просто... У, яка краса!
Ба-ба-ба-ді-ба-ба-ба-дуба.
Поздравляю, слухай, ну клас. Так, ну, друзі, зважуємо Лящевського. Та що ж таке? 2 кіла. 2 кіла, поздравляю, клас.
Спасибо. Спасибо, учитель. Густера!
Густера.
Ти шо, бомба?
Вот это да. Подивіться, яка красуня. Це що-то не пойми, не густера і не плотва, слушаешь.
Не-не, густера, красний, ти ж бачиш?
Густера? Ну да, да. Ну красунечка. Вон, друзі, що там? Ну, теж густиря, отлично. Опа, тут так вже клює. Ось на цю. Щось у Денчика теж є непогане, каже.
Що?
Подивіться, як фідер згибається. Що, зійшло чи що?
Та ні.
Ні?
Чи да, я не пойму. А ні, на мене.
Та ні, ні, є. А що там у нас? А це знову лящ. Це знову лящ. Ти ви представляєте? І лящі таки в нього клюють. В мене лящі не клюють. Странно.
І на плотву, і на ляща бомба.
Бомба. Короче, друзі, надо ляща ловить, треба на шоколад, Денчик говорить. Берете шоколад Миллениум
Да, і ловите на нього.
і ловите. <laughs> Наживляєте цілу плитку, накринає этот, плитку шоколада на гачочок.
Тільки пористу надо.
Пористу, да. Що там таке бойкеньке щось. Це пліточка, подивіться. Ну, все, це ж не кілограмова, але все одно гарна. Гарна пліточка.
Що тут у нас? Що тут у нас? О, Лящевський. Слухайте, ну прикормка шоколад працює. Є, друзі. Щось непогане наче є. Ну, зайдемо, щоб об бровку не чіплялося. Що там у нас? А, Карасевич. Да, Карасевич, друзі. Так, Карасевич. Карасевич. Ось такий, бачите? Карасевич.
Ну, це вже кабанчик зачетний, блядь.
Да. Друзі, всім привіт. Он Денчик тяне дракона якогось. Ех.
Тут теж вроді непогано.
Повтори початок. Друзі,
Не-не-не-не-не, тільки не бровку, ні.
всім привіт. Бо інтернет слабий. Давай, Денчик. О, наш пасажир. Так. Лящевський. Не такий великий, як до цього, але все одно заліковий.
Ні, ну, велика.
Бачите, який? О, які піруети виписує. Зараз покажу вам. Та йди вже сюди. Ох ти. Ось така от пліточка, бачите? Клює. Щось бойкеньке таке, друзі.
А не дуже велика пліточка. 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 Ну така бойкенька-бойкенька, слухайте. Зараз покажу вам. Ось така, бачите. Ну, я б не сказав би, що маленька, але ось така. Що ж там таке?
А ну, обрадуй.
А, Лящевський. Лящевський не дуже великий.
Пойдет. Я хотел себя тут лед.
Ось такий, друзі, подивіться. <laughs> Ні, щось є. Щось є, друзі. Наче, друзі, ну невеличка густирочка. Ось. Бачите, ось така. Невеличка густирочка. Так, зараз покажу вам, друзяки мої, покажу, що там у нас клюнув, клювака яка. А це клювака карась. Карась. Наша вона здалась така риба, як карась. Невеличкий карасєдлик.
Одну палочку оставлю.
Та я теж щас одну залишу, напевно. Ось такий, бачите, невеличкий карасик. Так. Потрошку, Денчик, тут бровка. Ух. Ух, як впирається вудка, подивіться. А не дуже великий. Ну, лящ. Лящ.
Так что хороший килушка, наверное.
Хорошенький. Да, більше, напевно, кіла. Ось такий красень, бачите?
Ось так, друзі, є, друзяки мої. А, це карась просто бойкенький. Так, друзі, просто карась бойкенький. Я думав, вже гарна пліточка або лящик. Карасі такі бойкенькі-бойкенькі. Друзі, ну пліточка, невелика пліточка. Ось така, от, бачите. Ось така пліточка. Таку пліточку, вона не залікова. У нас пліточку можна брати від 18 см. Ми таку пліточку відпускаємо. Друзі, щось є. Тянеться важкувато. Щось бойкеньке там таке.
Конечно.
Ну да.
Ну, то воно дибало, дибало, то нічого.
Або може там дві рибини, але щось важкувато тянеться. Це карась. Карась, карась. Карась, карась. Бачите, ось такий карасєвич. Друзі, усім дякую, що подивились. Ми збираємось додому. Риболовля сьогодні була супер. Був і лящ, і крупна плітка. Взагалі ми сьогодні відрибалили просто бомбезно. Далі буде. Дякую всім, що підписуєтесь, пишете коменти. Не забудьте поставити вподобаєчку. До зустрічі на риболовлі. Всім гарного дня!